Вже розділась, мені жарко. Тут працюють гарячі хлопці. Так, друзі, хто ще не оприділився із фунгіцидом на зернові? Хто ще не оприділився? Я вже внесла. Перше внесення в мене було Альто Супер. Тут в наявності, хто вносив Рекс. А, якщо ви вносили Рекс, е, минулого, позаминулого року в мене була схема. Один раз Рекс, другий раз Рекс. Хто шукає комбінований е, фунгіцид, який можна використати стробіни і триазоли, може бути Амістар Голд, може бути Амістар Екстра, може очі розбігаються, де той Адексер, ну то дороге, то вже хороше, але воно дороге. Це е, Прексор одне діло, але я тобі показувала оцей, покажи оцей. Бо цей, а, ти там показала, бо цей є люксовський, то дороге і воно працює. Якщо у вас є насіннєві посіві, захистіть їх, будь ласка, цим не пожалкуєте. Замовляйте під цим відео.